Тельці, я вас вітаю, тельці, на своєму каналі, на цьому відео. Весна за вікном, настрій такий весняний. І сьогодні в цьому відео ми подивимося, що нам підготував травень місяць для тельців. Що нам карти покажуть, підкажуть, які головні тенденції чекають тельців в травні місяці. Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить нам про те, що тельці, у вас буде дуже-дуже добре працювати, як то кажуть, чуйка, інтуїція. Тобто ви повинні до цього прислухатися. Можливо, хтось звернеться за допомогою або за консультацією до таролога, психолога, і ця жінка, або просто за порадою до якоїсь старшої жінки, яка розумніша, ну, яка в цій сфері, в якій вам треба порада, вона більше розумніша, все зрозуміє і дасть вам дуже-дуже хорошу пораду, від якої ви подивитеся на ту ситуацію з іншого боку і знайдете вихід там, де ви його не бачили. Давайте подивимося ще одну. Колесниця. Колесниця нам говорить про те, що, можливо, ви їдете в якусь подорож. Якщо ви планували якусь поїздку, то вона відбудеться. Також ця карта нам говорить про покупку, продаж автомобіля, можливо, ремонт автомобіля. Все, що зв'язано з автомобілем, все, що зв'язано з поїздками, тобто це все буде удачно. Але також ця карта нам говорить про те, що, можливо, якщо у вас є якісь проекти, щось було на паузі, то в травні місяці, навіть з початку травня, воно почне продвигатися вперед. Тобто якісь уже результати ви будете бачити в тій чи іншій справі, яка для вас є актуальною, в якій ви чекали ті здвиги, і вони в травні, на початку травня місяця приходять. Боже, другий старший аркан. Тельці. Так, трійка жезлів. Трійка жезлів нам говорить про те, що якщо до травня місяця ви тільки-тільки планували щось, думали на рахунок, там, я не знаю, фінансів, роботи, поїздок, кар'єри або навіть особистих відносин, то в травні ви вже починаєте робити перші шаги до того, що ви хочете, до своєї цілі. Або навіть ця карта нам також говорить про подорож. Тому я, дивлячись на ці карти, які випали, я говорю, що тельці в нас десь зібралися. Десь тельці вже намилилися <laughs> в якусь подорож. Якщо ви реально плануєте подорож, то це буде подорож дуже удачна і вона відбудеться. Дивимося далі.
Двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про те, що, можливо, ви знайдете в травні місяці якийсь додатковий прибуток. Тобто вам будуть гроші поступати з двох істочників. Тобто у вас і там, і там, і там, але це такий додатковий прибуток, який вас ні на що, типа, дуже велике не зобов'язує. Також ця карта нам говорить про те, що потрібно буде трошки балансувати витрати і доходи, але ви з цим дуже-дуже гарно впораєтеся. Туз жезлів. Ну, туз жезлів нам теж говорить про подорож, про поїздку, поїздку за кордон. Тельці, ви, напевно, справді десь зібралися. І навіть якщо ви цього не очікуєте, то що в середині травня ви справді поїдете в якусь поїздку, і це буде якось неочікувано. Також ця карта нам говорить про, можливо, якесь нове знайомство з якоюсь людиною. Причому таке, знаєте, от як то кажуть, бурхливий роман. Якщо ви одинокий, одинока, то це вам забезпечено. Якийсь такий бурхливий роман на емоціях, на страстях, на пристрасті. Емоції будуть палати. От, о, дуже класно. Паж жезлів. Паж жезлів говорить нам про те, що справді хтось, якась людина до вас прийде з пропозицією разом провести час гарно, причому активно час, не скучно. А паж жезлів нам говорить про те, що, можливо, ваші справи будуть продвигатися швидше, ніж ви очікували. Паж жезлів нам говорить про те, що якщо ви їдете в подорож, то ви їдете не самі, а з вами якась така людина, знаєте, така ду-ду-ду-ду-ду, така активна, бурна, вона завжди вам щось предложить. З тою людиною завжди весело, активно, ви наповнені такими теплими емоціями, і ви, знаєте, аж не розумієте, куди, як, я не розумію, що він хоче, куди він мене везе, куди ми направляємося. Ну, це дуже класна карта, насправді дуже позитивна і така неочікувана. Давайте подивимось наступну колоду. Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів також нам говорить про те, що ваші фінанси йдуть догори. Тобто все, на що ви очікували, воно продвигається в фінансах. Плюс ця карта нам говорить, якщо вам потрібно десь якийсь такий час сісти, подумати, перефінансувати, подумати про свої фінанси, доходи і якось то владнати, то це саме той час в травні місяці, тому що рицар Пентаклів, він такий, він більше, він спокійний, він стабільний, він про те, щоб все обдумати, щоб без ризиків, гарненько все обдумали і тільки потім діємо. Все, що стосується грошей. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів нам говорить про те, що ви щось працюєте на урожай. І якщо ви чекаєте якісь великі поступлення фінансів, то вони вас будуть чекати вже, я думаю, тільки в наступному місяці, тому що сімка пентаклів – це нам говорить про роботу на результат. Але результат не відразу, а результат в перспективі. Тобто ви щось уже в кінці травня будете закладати якийсь фундамент для того, щоб розширити свої фінанси. Шістка чаш. Шістка чаш говорить нам, можливо, про поїздку в якесь таке місце, де ви вже були, місце ностальгії, де вам дуже добре, де вам дуже комфортно, де вас багато хто знає. Можливо, це поїздка додому, де ви провели своє дитинство. Можливо, це просто поїздка десь до людей, яких ви давно знаєте, або зустріч людини якоїсь з минулого. А можливо, і до когось вернеться, або буде пробувати вертатися колишній, <laughs> або колишня. І давайте на останній колоді ми подивимося для вас карту поради. Туз мечей, туз мечей. Принимайте будь-які пропозиції. Якщо вам поступають якісь пропозиції, принимайте. І туз мечів також нам говорить про те, що якщо у вас в голові з'являється в травні якась ідея, а це точно вона з'явиться по цій карті, беріться і воплощайте <laughs> її в реальність. Тобто в травні вас чекає якась нова ідея або нова пропозиція, яку треба брати руками, ногами, хапатися, тому що в перспективі вона вам принесе дуже хороші доходи, задоволення, ви будете дуже-дуже задоволені. Я вас обнімаю, цілую, тельці, я вам бажаю дуже гарного травня, щоб ми всі були просто насолоджувалися цією весною, щоб всіх все збулося, всі мрії, всі цілі. Я вас люблю, обнімаю, цілую, до нових зустрічей.